Ім'я Отця і Сина і Святого Духа слава Ісусу Христу. Розпочинаємо нашу вечірню молитву розважання. На жаль, не раз нам легше повірити і сказати про іншого щось зле, аніж щось добре. Оце вміння сказати про людину добре. Це напевно, що. Один з найскладніших моментів в житті кожної людини. Тому що створити щось добре, створити щось гідне, є складно. Легше руйнувати. Тому ну, що, що, що потрібно для руйнації? Зрештою, ця війна показала кілька ракет і все, і нема нічого. Те, що створювалося десятиліттями, Можливо, навіть і століттями, адже скільки зруйновано будинків, та навіть під Куп'янськом зруйнований був храм, якому було понад 400 років, просто одна ракета. Його створювали десятиліття. Він простояв віки і зруйновано в одному меть. Це матеріальне. Ми шкодуємо про те, коли втрачаємо матеріальне і кажемо, як це тяжко здобути щось. А тут ми говоримо про слово. Тому що слово це найстрашніша зброя, яка є у людини. Не ракети, не снаряди, а саме слово. І от слово ми можемо або вбити людину, або дати їй життя. І от вміння сказати щось добре комусь ніжне слово, тепле слово, слово підтримки любові. Це якраз те, що формує, це те, що робить. Але, на жаль, ми, люди, мало це робимо. І навіть от зараз війна, яка триває в нашій країні, замість того, щоб підтримувати один одного, скільки бруду, скільки ненависті, скільки злоби вливається на людей через інтернет, через засоби масової інформації. Такі враження, що люди змагаються один з одним, хто кому більше скаже якогось негативу. Наче вважає, що він в такий спосіб стає кращим сильнішим. Сила людини не в тому, щоб когось перенизити, образити. Сила людини в тому, щоб сказати, що я тебе люблю. Сила людини є в тому, щоб сказати: що Я є з тобою поруч. Ти найкращий. Саме вміння. Це сказати, зробити. Але зробити і сказати це так, щоб в це повірили, не зробити фальшиво, бо треба сказати, але так, щоб тобі повірили. Бо саме те, наскільки тобі вірять, є моментом те, наскільки ти любиш когось. Якщо тобі вірять, значить, ти любиш? Якщо ти любиш, ти можеш сказати ніжне, тепле, добре слово. І от саме те, що люди не говорять слова любові, підтримки один одному і є таким, знаєте, показником того, що любов є відсутня в житті цієї людини. Матюки. Один з проявів оцього, про що було сказано. Що краще зматюкати людину, обізвати її. Бо це круто, класно. Але сказати, що ти є гідна особа дуже тяжко. От хочеться, щоб кожен з нас за собою його зауважив. Скільки слів добра, тепла, поваги, він скак говорить протягом дня тим, хто поряд є з ним? Скільки, я скажу так навіть, навіть не слів любові підтримки, але як довго людина не матюкається протягом дня? Адже кожен матюк – це оте негативне слово, це та злоба, це та ненависть, яка, яку ми посилаємо не комусь. Це те, що є в мені. І от коли я переповнений ненавистю злобою, то які слова я можу говорити іншим? В цій війні. Ми потребуємо підтримки один одного. В цій війні кожен з нас хоче, щоб поряд з ним був той, хто скаже йому слово надії. І от щоб допомогти один одному, я радше так скажу, щоб реабілітувати один одного. Полікувати, вилікувати від цих травм війни ми маємо навчитися один одному говорити слова любові, підтримки, слова добра. Ми не повинні чути матюки, ми не повинні чути зневагу. Але саме слова любові і підтримки, лікування війни, ран війни. Починається з того, які слова ми говоримо один одному. Наші хлопці, які будуть повертатися з цієї війни, які вже повертаються, першим ділом, чим їх треба лікувати, це слово. Словом добра, словом підтримки, словом ніжності. Тож, Пам'ятаємо, що слово це найстрашніша зброя, не можна і вбити, і воскресити. Тож воскресаємо один одного своїм словом, яким ми ділимося. Прошу домолити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, Господи, Ісусе Христе, Сино Божий помили нас насрішне. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий помили нас грішне! Господи, Ісуси Христе, сино Божий помили на з грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас з грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас Грішні. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас Грішне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови, благослови захорони захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових. Усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здоровий всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які освояють наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто в полоні поверне живими і нашкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо ти святий і все завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, неділю, наш день розпочинається в дев'ятій годині божесної літургії, і це є момент початку нашої денної молотовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!